Який обрати огірок, щоб його можна було споживати у свіжому вигляді та використати для консервування? Я радий вас вітати на нашому каналі, дорогі друзі. І сьогодні я вам хочу розповісти про суперові гібриди для вашої земельної ділянки. Обирати гібрид огірка – це справа кожного. Дачник, вигородник чи навіть агроном. І ви зважаєте на власний досвід, можливо, можливо, на тип огірка, звісно ж, на земельну ділянку, на умови вирощування. Але на сьогоднішній день є топ огірків, які використовують професіонали з року в рік, і вони дають стабільний та рясний врожай. Зараз ми знаходимося в теплиці, де ми посіяли огірок. Так, я не обмовився, ми його дійсно посіяли прямою сівбою, і це був для нас певний експеримент. Він був обумовлений певними факторами і чинниками. І перший з них це був, ну, у нас банально не було місця, де вирощувати розсаду. Другий чинник, який теж на це повпливав, це те, що ми мали можливість завчасно прогріти ґрунт до тієї температури, щоб ми отримали стабільні сходи. Але в цьому і крилась небезпека. Якщо у вас немає можливості прогріти достатньо ґрунт, то ви будете отримувати нестабільні сходи, нерівномірні і втратите час на те, щоб просто їх отримати. Тому що розсадним способом ми більш швидше отримуємо сходи і, звісно ж, в кінцевому результаті врожай. Третє, те, що для нас теж стало цікавим, якщо сіяти прямою сівбою огірок, ми маємо можливість отримати огірка міцну кореневу систему. В цій теплиці ми вже вирішили для себе, які ми гібриди плануємо вирощувати. І ми виділили топ п'ять гібридів, з якими хочемо поділитися із вами, які будуть найбільш доцільні для вирощування в цьому сезоні. Це такі гібриди, як Артист, такий гібрид, як Кріспіна, Кібрія, Еколь і сорок дев'яносто сім. Чому саме ці гібриди? Мені вони сподобались тим, що вони мають певний ряд характеристик, які схожі один на одного. Ну, наприклад, перший – це короткий вегетаційний період. Вони всі раннього строку дозрівання, сорок-сорок п'ять днів, і ви вже отримуєте врожай. По-друге, вони придатні як для відкритого, так і для закритого ґрунту. Ну і саме головне, вони дійсно дають високі та сталі врожаї. Але якщо подивитись на кожен гібрид окремо, є певні у них відмінності. Якщо ми подивимось на гібрид Артист, його головна відмінність в тому, що він достатньо непогано переносить умови низького освітлення. Тобто хмарні дні якісь, він не скидає через це сильно врожай. Якщо ми подивимось на гібрид Кібрію, то це, мабуть, топ номер один серед огірків по рівню врожайності. Вона сягає там до дев'ятнадцяти кілограмів з метру квадратного.
І я вважаю це особливістю, коли ми дійсно з одного квадратного метру можемо отримати максимум врожаю. Гібрид Кріспіна подобається тим, що він достатньо посухостійкий. Якщо у вас проблеми з зрошенням, можливо, ви невчасно полили, цей гібрид вам може це простити без суттєвої втрати врожаю. Гібрид Еколь нам сподобався тим, що в нього є стійкість до широкого спектру хвороб, навіть від огіркової мозаїки, оливкової плямистості, ну і саме головне від борошнистої роси. І я розумію, що це його особливість, він найбільш стійкий до цих хвороб. І останній гібрид – це сорок дев'яносто сім. Він нам подобається тим, що він придатний для зимового вирощування. Він стійкий до перепадів кліматичних умов, що теж досить добре сказується на те, що він не втрачає свою врожайність, тому що нам в першу чергу потрібна врожайність. Ось такі п'ять гібридів, які ми вам назвали, ми рекомендуємо вирощувати в цьому сезоні. І хочемо вам побажати, щоб ви не боялися експериментувати, щоб ви використовували нові гібриди на своїх ділянках, тому що селекціонери кожним роком працюють для того, щоб при мінімальних витратах ви отримали високі та сталі врожаї огірка.